Необхідну нині допомогу для дітей отримала Івано-Франківська область. Засоби гігієни, спальні мішки, продукти харчування та генератор привезли національний координатор допомоги Україні у Польщі дистрикту Rotary International Ришард Лучин та почесний консул Грузії у місті Львів Ярослав Музичко.
Це конвой польської організації Rotary International, польської частини, на чолі з керівником, національним координатором допомоги Україні. Приїхали допомагати вашим дитячим будинкам, де знаходяться діти на постійному перебуванні, а також діти тимчасово переміщені з інших областей України, які потерпають від російської агресії. Традиційно вже польські друзі привозять нам генератори для того, щоб ми не сиділи в потемках, а щоб дітки мали світло, а також продукти харчування.
Відтак, всю отриману допомогу розподілятимуть між дитячими соціальними закладами області. Їх у нас є 7.
Це є діти наші, тобто нашої області, а також від початку війни ми прийняли 600 діточок з інших областей, з тих областей, де йдуть бойові дії. Зараз таких діточок залишилося в нашій області 150, тому вся гуманітарна допомога, яка сьогодні приходить, буде забезпечена і відвезена сьогодні ж у всі ці заклади, як для діточок Прикарпаття, так і для внутрішньо переміщених дітей. У нас зараз станом на сьогодні у двох наших закладах здійснюються ремонти для дітей, щоб ми мали змогу прийняти ще діточок з інших областей, якщо буде така потреба.
Це не перша допомога від ротарійців, каже голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. Саме завдяки їхній підтримці наша область отримала перший в Україні спеціалізований автомобіль для забору крові вартістю понад 6 мільйонів гривень. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».